Доброго дня, друзі! Я Віктор Бобиренко, і ви на моєму каналі «Скаже, як зав'яже». Ну що ж, відбулося вчора. Верховна Рада не змогла проголосувати постанову про те, чи доцільні, чи недоцільні вибори в нинішньому стані. От, і сьогодні, нарешті, замість вчорашніх 218 голосів є 268 голосів сьогоднішніх. Окей, проголосували, вияснили і пояснили, що так, Україна не проти демократичних стандартів і проведення виборів, але ну, от там, типу, сталося, як сталося, і тому під час війни ми вибори проводити не можемо. Правильно, погоджуюсь, підтримую. Таким чином вони якби ще раз визначили легітимність Зеленського. І тут Зеленський може надувати щоки, ще 2-3 дня не бриться знову. От, щоб сказати, ну да, там 65%. Стоп. Давайте не будемо путати одне поняття із іншим. Да? Те, що я, ви, ну, більшість українців визнають легітимність Зеленського, це не значить, що ми його любимо. А якраз оце і хочуть піднести, що весь народ в єдиному пориві з Зеленським. Тобто ця постанова значить рівно те, що вона значить, що вибори відбудуться, як тільки відбудеться заморозка конфлікту. Заморозка і відміна військового стану тут же, і ця постанова нам в руки, тому що там дуже чітко написано, що як тільки буде відмінено військовий стан, нам потрібні будуть вибори. А для цього ми мусимо розуміти, що скільки етапів там пройде, якщо ж нас все-таки будуть мирити, а нас будуть крепко мирити от найближчим часом, да? І умовно, як ми узнаємо, що треба вже робити вибори, як тільки відмінять військовий стан. Окей, коли відмінять військовий стан? Коли, ну, пройдуть етапи розмежування там якісь на лінії фронту, да? І коли почнеться демобілізація. От указ президента, демобілізація, якусь частину військ ми будемо демобілізовувати, і окей, да.
От, і тоді, значить, потрібно, щоб а вибори президента будуть по-любому впроваджуватись через постанову Верховної Ради. Тобто Верховна Рада постановляє провести вибори президента і далі за якимсь сценарієм. Да? Цей сценарій може бути або по діючому виборчому кодексу, тобто 90 днів, або прийняти спеціальний закон, наприклад, який прискорював би ці вибори, наприклад, там 60 днів чи 45 днів, чи 30 днів, да? Ну, від базових 90. Ну, я не думаю, що там щось потрібно там прискорювати, але між тим, ну, подивимося на ситуацію, розберемося, да, можливо, і потрібен буде прискорювач якийсь. От, паралельно з цим сам Зеленський мусить буде указ видати про проведення виборів в Верховну Раду. І вибори президента і Верховної Ради обов'язково мусять бути розведені в часі. Ну, хоча б там на 2 тижні, на місяць, щоб ми не в один день приходили і голосували і за Верховну Раду, і за президента. Розуміємо, да? Це ми дуже чітко розуміємо. Тепер про те все-таки, що є таке модне слово косплей, ну, яке означає там, типу, перевдягатися, да? Тому що такий Зеленський перевдягся таким чином, хоче перевдягтися в демократа. А ми ж тільки ж недавно бачили, що товариш Трамп каже, а така Зеленський диктатор. Мало того, сьогодні Трамп пошуткував, взагалі його спитали, а ви цього Путіна будете вважати диктатором? А Трамп такий, так я такими, блін, словами, як диктатор, просто так <laughs> не розкидаюсь. То есть, там, типа, не-не-не, про Путіна ми ще три рази подумаємо, а Зеленського можна диктатором оголосити. Що свідчить про те, що перше, товариш Трамп все-таки дуже чітко відрізняє Юпітера і бика. Що це значить? Зеленському бикувати не можна. Латинська є, ну, є такий латинський вислів, що дозволено Юпітеру, то не дозволено бику. І от бику Зеленському бикувати не можна. А Путіну, він же ж Юпітер, він же ж керівник ядерної держави, він же ж там подобається Трампу просто як лідер країни, як він. Я думаю, Трамп дуже заздрить повноваженням Путіна. Тут же ж у нього, тут же ж гірями на ногах, руках повис Конгрес, Сенат, там якась громадська думка, там ще щось. І Трампу хотілося би управляти так, як управляє Росією Путін. Ви уявляєте? Держава ну, в 12 разів могутніша, ніж Росія, але управлять именно по методике Путіна. Ну, це мрія Трампа. І тому, да, він скаже там, типа, ні-ні-ні, на Путіна я не буду казати диктатора, то вдруг прилетить там чи ще щось там, типа, це можна тільки там на Зеленського казати, що він диктатор. І тому ми бачимо ситуацію, коли на превеликий жаль, ми бачимо, що Трамп все-таки грає по методичкам Путіна. Але саме те, що Трамп порівнює Зеленського з Путіним. От Путін то хороший, а от Зеленський це поганий Путін. <laughs> От, і з цим треба якби не те, що переночувати, пережити і там 83 рази уточнять у Трампа, а чи правда Зеленський це дуже схожий на Путіна? Спитайте мене, я вважаю, що да. Зеленський схожий на Путіна, тому що він, ну, просто-напросто хоче повторювати Путіна, хоче наслідувати Путіна. І якщо зараз спитаєте мене, там, диктатор Зеленський, та ніфіга ще він не диктатор, але, ну, то, що диктатор, він же ж не захопив владу, да? Йому ж владу принесли, скільки там, 73% виборців, які сказали, та тут хоч поржом, там, типа, ну, цікаво увидеть мир в глазах Путіна. Ну, в общем, 73% людей, які вибрали війну, і вот это все. Я називаю вот это все. Да? Але, скажімо так, все одно Зеленський поки що не диктатор, він всього-навсього мріє ним стати. А от як мріє стати? Узурпувати владу, не допустити своїх конкурентів, вибиратися самі, там 3-4 піжона якихось будуть поруч з ним вибиратися. Да? І оце буде якраз, от тоді ми будемо розуміти, що це узурпація влади. Але поки що ні, поки що не диктатор, а, скажімо так, Зеленський це авторитарний лідер, який хоче Надалі узурпувати владу і бути тут якийсь час. Хоча він каже: "Ні, ні, я тут". І він вчора проговорився, він вчора на пресухі казав: "Я ж не той, хто хоче прийти на десятиріччя". І ми так должны подумати: ага, то есть, а на п'ятиріччя типа можна, да? От, так от, я би сказав, а чому Зеленський, ну, не хоче просто під заморозку війни от написати указ про демобілізацію ветеранів, про відміну військового стану і написати: "Я устал, я ухожу. Я устал, я ухожу, я еду, блин, к Трампу в Голлівуд, от, і буду там знімати фільм про найвеличнішого лідера сучасності, у мене це класно виходить". Багато хто б не погодився, сказали: "Подожди, а ответить за шашлыки, за Вагнергейт, за вот это все, там, типа". Але між тим хтось би сказав: "Боже, та хай валить, щоб тільки його не було". Але його не хоче відпускати його власна команда. І от, я би ввів новий термін – комсомольці Зеленського. От ці всі Єрмаки, Подоляки, які навіть, коли був Совєтський Союз, не встигли побути не то, що комсомольцями, навіть піонерами. Знаєте, от я можу про себе сказати, там, типа, ти був комсомолець? А я там, типа, нет, я старий, проверенный в боях піонер. Я вже не пам'ятаю, як зав'язується той красний галстук, але все-таки я пам'ятаю, що піонером був. От, і навіть хотів стати піонером-героєм. <laughs> Але що ми маємо сказати, що оцей комсомол, Єрмаки, Подоляки, Арахамії, вони якраз народилися ще в Радянському Союзі. І вони, я не знаю, якось вони фібрами вибрали. От я антикомуніст ярий, да? А вони навпаки впитали оце в себе, оце комуністичне, оце авторитарне, що я начальник, ти дурак. І вони передають оце все Зеленському. Я до чого веду, друзі? Що ми маємо? Ми маємо режим, а це режим, який хоче стати з авторитарного диктаторським, а може потім і тоталітарним. Чому? Тому що вони так навчені, тому що вони інакше управляти не вміють. Вони не вміють управляти через спілкування з народом.
Через вивчення проблем і потреб і побудову стратегій. Це елементарна мерзость, яку ми бачимо уже 100 лет в обед на Росіюшки, і яку, на жаль, ми вже починаємо бачити в Сполучених Штатах, де теж авторитарний режим. Але коли ми бачимо чотири світових, ну, найбільших авторитарних режимів, ой, навіть не чотири, три, да, американський, російський і китайський, наш там, ну, просто він ні на якому не на четвертому місці, мається на увазі, що в тому же ряду. Я би не хотів бути в одному ряду ні з Трампом, ні з Путіним, ні з Сі Цзіньпінем. І тому нам потрібно буде робити свій вибір, як тільки заморозиться конфлікт. І так, друзі, ця камарилья ненадовго. Росія не пройде, но пасаран.